На великій фермі серед полів і лісів жив синій трактор. Він був невеликий, старенький, із подряпаною фарбою та гудком, який часом сипів, мов старий акордеон. Але в його моторі жило добре серце, вірне і працьовите. Ще за молодих літ він із трактористом Василем обробляв сотні гектарів землі. Їхній тандем знав кожний клаптик рідної землі, і пагорби, рівнини, і криві стежки. Та з роками на ферму приїхали нові блискучі й могутні комбайни. Вони були велетенські, із величезними колесами і сучасною технікою всередині. Вони пишалися своєю силою і швидкістю. Одного вечора, коли сонце повільно ховалось за ліс, синій трактор підкотив до комбайнів і почав розповідати. Колись, хлопці, ще до того, як з'явилися великі комбайни, я один із Василем обробляв сотні гектарів. Від світанку й до вечора орав, сіяв, обробляв. Без мене село б голодувало. Комбайни перезирнулись і почали реготати. Та ти ж малий і старий, засміявся червоний комбайн. То з твоєю швидкістю сотні гектарів ти б за рік не обробив, додав зелений. Невже ми маємо слухати ці старечі казки? Підморгнув жовтий. Синій трактор тихо від'їхав до свого куточка біля сараю і сумно опустив фари. Йому стало боляче, що тепер він, здається, більше нікому не потрібен. Але вже за кілька днів настала справжня біда. Спека стояла немилосердна, вітер здіймав хмари пилюки, трава на узбіччі пожовкла й сухо шурхотіла під колесами. І ось одного дня фермер прибіг на подвір'я весь змарнілий. Пожежа! Узбіччя біля дороги зайнялось! Вітер жене, вогонь просто до лісу. Треба негайно переорати землю між дорогою та лісом, зробити захисну смугу. Хто візьметься? Комбайни переминалися з колеса на колесо. Ми для цього завеликі. Там вузько, дерева заважають, можна зачепити гілля, зламати техніку. Та й не для того ми створені, щоб орати, пробурмотів червоний комбайн. Тоді синій трактор під'їхав і твердо мовив. Я піду. Я проїду скрізь, де є дорога і ліс. Я зроблю захисну смугу. Фермер зрадів.
Спасибі тобі, друже, якщо хтось і впорається, то це ти. І от з першими променями сонця синій трактор рушив в дорогу. Йому довелось об'їхати всю ферму й ті місця, де дорога йшла біля самого лісу. Скільки разів він повертав, скільки разів його колеса буксували на піску й камінні, а він не зупинявся. Він орав смугу за смугою, від дороги й до перших дерев. Плуг різав землю, піднімаючи чорну вологу ріллю. Вітер не зміг перекинути вогонь через таку смугу. Полум'я зупинялось, наткнувшись на темний рівчак землі. Сонце піднімалося високо. Василь, хоч і втомлений, не зупиняв трактора ні на мить. Вони разом об'їхали десятки кілометрів, переорюючи всю землю між дорогою і лісом. Скрізь, де була така межа. До вечора справа була зроблена, ліс був врятований. Дорога йшла вздовж чорної борозни, ніби намальованої рукою велетня. Комбайни під'їхали подивитись на роботу. Вони мовчали від подиву. Перед ними тягнулась довжелезна темна смуга ріллі, довга і міцна, як стіна від вогню. Оце так, прошепотів червоний комбайн. Та ти герой, додав зелений. Пробач нам, друже, що насміхалися, мовив жовтий. Ти врятував ліс і, можливо, нас усіх. Синій трактор лише гуднув тихенько, але гордо. Головне не розмір і не новизна. Головне бажання допомогти. З того дня, коли синій трактор врятував ліс від вогню, нові комбайни більше ніколи не сміялися з нього. Вони навчились шанувати його досвід і мудрість, бо зрозуміли, часом сила – це добре, але справжня сила у вмінні діяти розумно і згуртовано. Тепер синій трактор уже не орав землю самотужки від світанку й до заходу сонця. Він став справжнім командиром польових робіт. Він об'їжджав поля, оглядав ділянки й планував, де і як краще працювати. Зелений комбайне, ти підеш на південне поле, там просторіше, ти впораєшся найкраще. Червоний, тримайся ближче до річки, там земля волога, обережно. Жовтий, бери на себе схил, ти сильний, твоя вага там потрібна.
І комбайни слухали його, бо знали, він усе продумав до дрібниць. Але були роботи, де без синього трактора не обійтись. Там, де закінчувалась дорога і починались вузькі стежки за подвір'ями, де між деревами чи біля старих сараїв не пролізе жоден великий комбайн, там брався до справи він. Ну що, Василю, знову ми з тобою удвох, гудів мотор трактора. А як же, друже? Усміхався Василь і лагідно плекав кермо. Синій трактор орав вузькі смуги, розчищав зарості, прокладав невеличкі городи для старих бабусь, копав траншеї для труб. Для цього він навіть міняв свій звичайний плуг на ковш і тоді перетворювався на справжнього копача, рив рівчаки під водогін, під дренаж, під електричні кабелі. Його ковш працював рівно й чітко, мов умілі руки майстра. А бувало, його просили: «Друже, дорога після дощу вся в коліях, розрівняй її, аби машини не загрузли». І синій трактор ставав грейдером. Його плуг рівно згладжував нерівності, підрівнював насипи, і дорога ставала рівною та міцною. Минали роки, а синій трактор залишався душею ферми. Комбайни завжди радились з ним перед роботою. Вони знали, немає на фермі завдання, яке не під силу їхньому мудрому другу. І хоч він уже не трудився без зупину, його робота завжди була найважливішою. Він вмів знайти рішення там, де інші здавались. І коли вечорами сонце хилилось за обрій, всі машини збирались біля старого сараю і слухали його історії про те, як колись вони з Василем перші боронили поля від бур'яну, як рили рови під перші водопроводи, як прокладали нові дороги і стежки. І кожна машина, велика чи мала, знала, синій трактор – це не просто техніка, це серце ферми, це друг, який завжди поруч, коли потрібна допомога. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.